Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна, ніби квіточка, золота, як сонце.
Мухи білі прилітають, на голівоньки сідають, замітають всі доріжки і дарують дітям сніжки. Хто ж дарує жартома білі мухи? Це зима, правильно, малята. А що то за білі мухи такі? Так, це сніжиночки пухнасті. Чарівна зима прийшла і нам казку принесла. Після осені настала зима, стало холодно, повіяли вітри. І ведмедиця з ведмежатком готувалися до зимової сплячки в теплім барлозі. Матуся одразу заснула, а от ведмедик все крутився та думав. Цікаво, а що таке зима, яка вона? І що таке сніг? Піду подивлюся. Він потихеньку вибрався з барлогу і здивувався, все навколо було біле-біле, а в повітрі кружляли сніжинки. Мабуть, це і є сніг, подумав ведмедик. Раптом на засніженій галявині ведмедик побачив своїх друзів, які весело гралися на сніжку. Привіт! А ви знаєте, що таке зима? Яка вона? Пінгвиненятко відповіло. Так, я знаю, яка вона, адже там, де я живу, майже цілий рік зима. Зима – це така пора року. Послухай, яка вона буває. Діти, яка зима? Взимку падають сніжинки, сніг, тому вона яка? Сніжна. А за кольором, правильно, біла. Подивіться, діти, хлопчику холодно взимку, значить, зима яка? Холодна. На вулиці мороз. Зима яка? Морозна. Вода взимку замерзає, перетворюється на лід або кригу. Зима крижана. А природа взимку дуже гарна, як у казці. Зима казкова.
Подивіться, діти, на смайлик і подумайте, яка зима? Весела, правильно. А чарівна паличка підказує нам: зима чарівна, так. Взимку дме холодний вітер. Зима яка? Вітряна. Взимку багато свят. Зима яка? Святкова. Малята, а я чув, що взимку багато снігу падає. Так чи ні? Так, ведмедику. Цікаво, а яблука взимку ростуть на дереві? Ні, ведмедику, не ростуть. А можна взимку кататись на велосипеді? Ні, взимку не катаються на велосипеді. Ой, тоді, мабуть, можна на санчатах? Так, взимку діти катаються на санчатах. А ще я чув, що можна зліпити взимку сніговика. Так, ведмедику, це дуже весело. А можна взимку купатись в річці? Ні, взимку дуже холодно, ведмедику. А правда, що взимку до нас приходить святий Миколай з подарунками? Так, правильно, ведмедику. Цікаво, а квіти взимку ростуть? Ні, квіти взимку не ростуть. А що, зайчик білий взимку? Так, ведмедику, він міняє сіру шубку на білу, щоб його не бачили вороги. А взимку ростуть гриби? Ні, взимку гриби не ростуть. А можна взимку гратися у сніжки? Так, звичайно. А правда, що ведмеді взимку сплять? Так, ведмедику, взимку ви спите у барлозі.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до Землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Діти, який перший звук в слові зима? З, з. Правильно, твердий приголосний. Другий и. Який він? Голосний, так. Зим, м, м. Твердий приголосний. Зима, а в кінці голосний. А якщо ми скажемо, ми любимо зиму, тоді в кінці буде звук У. Звуки А, У записуються ось такими буквами. Подивіться.
А, абетка, абрикоси, галасливі альбатроси. А, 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 А. У, удав узор яскравий, учень та урок цікавий. У, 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 У.
Яка це буква, діти? А велика і маленька. А це У теж велика і маленька. Мама колихає дитинку. Вона співає А, А, А. А вовк виє на луну. Яку він пісню співає? У, У, А як плаче маля? У-а, У-а, У-а. Дівчинка заблукала в лісі. Як вона кличе на допомогу? Ау! Ау! Подивіться, які у нас гарні рукавички з буквою А і буквою У. Будемо ловити сніжинки на ліву ручку із словами, що починаються на звук А, а на праву, що починаються на звук У. Ось і прилетіла перша сніжинка. Удав. Який перший звук? У. Апельсин. Який перший звук? А. Ананас. Перший звук А. Буква А. Україна. Українці. Перший звук У, а ось і буква У. Автобус. А. Акула. Правильно, перший звук А. Учні. Який перший звук? У. Ось і буква У. Діти, а ще букви А, У можуть бути маленькими словами у реченні. Подивіться, пишеться речення з великої букви. У котика вуха. У котика що? Лапки. У котика лапки. У котика вуса. Правильно, дітки. А тепер складемо за схемою речення. Що робить котик? Котик п'є молоко. Правильно. А ось схема речення з буквою А. Влітку спекотно, а взимку холодно, правильно.
Лід холодний, а вогонь так, гарячий. Лід холодний, а вогонь гарячий. Взимку ведмідь спить, а навесні прокидається. Взимку ведмідь спить, а навесні прокидається. Дякую вам, друзі. Тепер я знаю, що таке зима. Вона дуже весела, але і холодна. Тому я краще піду до матусі спати у теплий барліг. Ліг ведмедик біля матусі і заснув до весни. Побажаємо йому гарних, солодких, казкових снів.